Завжди чекаємо цих моментів, тому що Валентина Хамайко приходить щоп'ятниці зі своїми родинними рецептами.
Привіт!
Привіт,
Рада тебе
Щоб ви
Валюшечка.
бачити.
розуміли, коли відкриваєш з нашою колегою нове щось в гастрономічному світі, ти просто вавчик, захоплюєшся. І сьогодні я не чув такої страви, розказуй.
Ти знаєш, сьогодні буде страва, сьогодні буде тортик, можна це назвати пиріг, але це більше нагадує тортик. І мені здається, що іноді бувають такі дні, коли вдома потрібно спекти тортик без приводу.
Ага.
Не до дня народження, не до якогось свята, а просто без приводу, щоб потішити один одного.
Угу.
І це якраз той тортик, про який я сьогодні хочу вам розказати. Для усіх любителів заварного тістечка це щось подібне. Тортик під назвою «Карпатка».
О.
Нагадаю нашим глядачам, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. І наша сьогоднішня Карпатка буде нагадувати щось таке, знаєш, як велике, смачне ванільне морозиво, та ще й з персиками всередині.
О, Боже, Валя.
Взагалі це рецепт родом з Польщі, бо нагадує верхівки Карпат. Але ми сьогодні будемо не копію робити цього рецепта, а, як кажуть, репліку, тобто дофантазовану, удосконалену, трішки змінену версію.
Ага. Угу. Переосмислено.
Є основне тісто. Рецепт ви зараз побачите на екрані. І тут нагадаю нам усім глядачам, як насправді готується заварне тісто. Ми змішуємо в кастрюлі воду, масло і цукор туди додаємо, і молоко. Ця суміш має закипіти. Тут часу немає готувати, тому я розповідаю. Ця суміш має закипіти, і коли ця суміш закипає, ми туди що робимо?
Так.
Викидаємо борошно і колотимо, заварюємо.
Так, замішуємо.
10 хвилин це борошно гаряче відпочиває, після того по одному додаємо яйця. І що в результаті у нас виходить? У нас виходить ось таке не густе, але дуже ніжне тісто. Бачите, яке?
Так би заліз туди пальцями і потім лис-лис.
Дуже ніжне. Ну, це ж дуже, бачиш, тобі сенсорної інтеграції не вистачає. Тобі треба, знаєш, дати тут миску з горохом, щоб ти там помацкав трошки.
Ну, ми маємо на...
Для дрібної моторики, знаєш.
Дивіться, на кожному етапі, а Валя підтвердить, будь-яку страву треба куштувати, щоб розуміти.
Щось по типу того. Спробуй, до речі, тісто, це вже смачненьке. Воно готове, ви бачите, воно має такий рідкуватий вигляд. Що нам далі? Нам потрібна форма, обов'язково та, яка, от бачите, щоб з неї не витікало нічого, бо тісто у нас рідке. Ми пергамент страховкою кладемо і додаємо трішки на дно, звичайно, олії. Я дуже люблю і додаю ріпакову олію. Ну, вона чудово підходить для випікання. Завдяки своїй високій температурі димлення вона має нейтральний смак, і ця олія стане незамінною на вашій кухні. Бо вона підходить і до випічки, і до тушкування, і до салатів, і до м'яса. Це універсальний продукт на кухні, тому користуйтеся, а я змащую форму, щоб потім легко у нас відділилося тісто від форми. І ось це тісто нам умовно потрібно розділити на дві частини. Я буду випікати лише...
Боже, друзі, тут такі аромати, чесно, Валь, я не знаю, мені і ванількою трішки пахне, і персики вже дають свій аромат, які карамелізуються.
Кажи. Так. Про персики за мить.
Боже, боже.
Коротше,
Що я роблю? Подивись, розкладаю, щоб воно тонким шаром розтіклося це тісто.
так.
Одразу треба другу форму, але я зараз лише показую в кадрі. І ставимо випікати його 180 градусів, десь 25-30 хвилин. Відверто має бути гаряча духовка, бо це тісто піднімається, ось такі утворює верхівки, і всередині навіть таке трішки порожнисте.
Угу.
Але зверни увагу, що у тебе там на пательні, нашим глядачам, будь ласка, покажіть, щоб ми одночасно розуміли, що тут процес відбувається паралельно.
Абсолютно, бо інакше ніяк.
Там у тебе на пательні.
Тут на пательню у мене вже карамелізуються, вже вони от прокарамелізувалися, трошки вони тут підгріваються, персики.
Ага.
Це цукор, масло, трішки персики ми поперевертали їх, так, поперевертали їх з сторони на сторону, вони гарно протушковані.
Вершкове масло.
В мисці ми змішуємо крем. Для крему потрібно нам цукрова пудра, ванільний екстракт або ванільний цукор, як ви там любите, додайте, бо цей ванільний смак, він просто буде неймовірно пасувати з крем-сиром або сиром маскарпоне. Ми не робимо з...
Маскарпоне, а Філадельфія підійде?
Підійде жирний кремовий, навіть домашній крем-сир теж сюди підійде. Що нам потрібно? Нам потрібно перетерти його. Якщо ви любите, щоб він був рідкуватий, можете сюди додати трішки вершків, але тут зараз такий складніший трошки буде фізичний процес.
Процес, так?
Да. Його треба вимішати гарненько, щоб він змішався з цукровою пудрою.
І. Так.
І це буде наша начинка. Вона буде нагадувати морозиво, бо вона буде таку мати густу, смачну, вершково-ванільну консистенцію.
О, Боже, як пахне смачно.
Боже, стільки звабливих моментів нализатись, маю на увазі, тобі то ти крем, там і тісто, там і персики.
Так, бо тут ти крем викладаєш, а дитині дав чи чоловіку, і тут уже
О!
Боже.
можна смакувати.
Так, друзі, поки Валентина зараз готує абсолютно всі інгредієнти до того, щоб конструкцію Карпатки таки завершити, у нас є для вас історія.
Та дуже красиву картину зараз покажемо сніданок. Це картина французького живописця Анрі Матіса.
І живопивці теж бувають, давайте прямо скажемо.
І там так, ну бачите, вже у нас тут просто така насолода від споглядання того, що готує Валя. А Матіс мрійливо зобразив жіночу красу і поєднав це зі сніданком. Подивіться як.
Прекрасна жінка у стильному інтер'єрі. Це типовий сюжет картини французького художника Анрі Матіса. Його сніданок не виключення. Анрі Матіс – французький живописець, скульптор, графік, майстер декоративно-ужиткового мистецтва, ілюстратор, лідер фовістів-художників, чиї роботи більш зосереджені на мальовничності та насиченості кольорів, аніж на відтворенні реальності.
1920 рік. Анрі Матісс вчергове приїжджає в Ніццу. Зупиняється в одному з найдорожчих п'ятизіркових готелів. Свій розкішний номер перетворює на студію, запрошує сюди натурниць і пише багато картин. Саме тут народжується його сніданок. Для цієї картини позує улюблена на той час модель художника, 19-річна Антонаетта Арну. Вона сидить на м'якому кріслі, на її колінах книга. Дівчина замріяна та меланхолійна. Поруч із нею застелений червоно-білою смугастою скатертиною столик. На ньому таця з чайником, великою чашкою для чаю, бавовняна серветка і розрізаний на дві частини лимон. Можливо, на сніданок у неї були або будуть варені яйця, про це свідчить підставка під яйце. На комоді позаду дівчини безліч ваз із живими квітами, висить кругле дзеркало в золотій рамі. Нині картина зберігається в музеї мистецтв Філадельфії у штаті Пенсильванія, США. Її вартість оцінюють у кілька мільйонів доларів.
Так, друзі, ну подивіться, на якому етапі. Це ж магія.
Подивіться, як це все швидко.
Я вже тихенько підскочила до Валі і навіть спробувала цей крем.
Але скажи, це суцільне морозиво, це дуже смачно.
Боже, це реально схоже на морозиво, дуже схоже, правда. Ну от за смаком, просто навіть у Валі перепитала, кажу, що ти сюди додаєш?
Трошки або ванільного екстракту, або натуральної ванілі такої бурбонської, або просто ванільного цукру.
Ванільний екстракт, та.
І дивіться, шар крему, персики карамелізовані.
Це за межею.
Тут знову трошки крему і накладаємо зверху.
А, ось так.
Ось так.
Накриваємо, так? О, Боже.
А це у нас Карпатські гори.
Воно тече.
Бачите, які красиві.
А воно ще потекли гори, це як ото водограє.
Боже, Валя.
Подивіться, далі що у нас відбувається?
Але ж треба дати пропитатися цьому всьому, чи не обов'язково?
Звичайно, диви, якщо є в тебе терпіння, дай. Якщо ні, то вже буде відверто смачно.
В холодильнику чи просто за кімнатної температури?
Ні, в холодильнику краще, щоб воно все стабілізувалося, але відверто це вже смачно дуже.
Угу.
Далі можна зверху просто, щоб трішки засніжити.
Сніг пішов.
Тут навіть не для смаку, а для краси. А якщо можна і не досолоджувати, це просто для краси. Ніби перший карпатський сніг впав на ось ці красиві гори, і вже тортиком можна смакувати. Ми вам показали.
Валічка, ми вже не можемо триматися. Давай, розрізай шматочки до кави, будемо смакувати.
І ніж встромляється як в масло.
Він правді, ну тут дуже, дуже легко все готується і дуже смачно виходить. І у нас насичений всередині, бачите, багато крему, красиво.
Зараз, Вікусечка, дасиш нам якісь тарілочки?
Маленьку тарілочку можеш мені подати з іншої сторони, і ми вже
Давай, давай сюди.
Нема в нас маленьких, в нас є тільки такі великі, але такі.
можемо смакувати. Насичена кава або несолодкий чай.
То подивіться, боже.
Це буде завжди дуже смачно.
Давай, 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 дай, дай. Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Смакуй.
Давай, Нелі, я тебе годую.
От дивись, а ось цей не стабілізувався.
Ти подобаєшся мені, дай но я тебе нагодую.
Персик, ну давай.
Ну що?
А тепер спробуй ось цей.
Угу.
Він не стабілізований, але він теж буде дуже-дуже смачний.
Боже, це нереально смачно.
Дивись, він буде зовсім іншим.
Ой, коротше кажучи,
Отак, куштуйте.
Давай, а цим я тебе нагодую.
навіть якщо ви не ласуни, друзі, ви маєте це скуштувати, ви отримуєте смакове естетичне задоволення.
А ти вже сам з'їв, да?
А цей крем буде як морозиво, яке трошки-трошки тане.
Так, бо воно ще тепле, персики теплі.
Куштуйте.
А ну давай.
Скажи.
Нехай це літо буде на смак, як карпатки.
Все, віддавай.
Ніжний, вершковий і трішки фруктовий. Готуйте з насолодою.
Пробуйте цю карпатку, не пошкодуєте.
Ми щасливі.